Глава 4. Євген Ігорович Паляниця, директор ТОВ «Інвест», звичним рухом поправив окуляри і подивився на своє відображення у вікні. Дорога оправа була вдало підібрана і підкреслювала непримітне обличчя великого начальника і дуже багатої людини. Навіть крізь тонкі стекла очі Євгена Ігоровича короткозоро мружилися, обмацуючи співрозмовника, проникаючи всередину і вгадуючи найпотаємніші думки. Темне волосся було акуратно підстрижене і укладене в одному з найпрестижніших барбершопів Києва. Глянувши на екран смартфона, він підняв обличчя до стелі, як ніби згадував на іспиті потрібну відповідь на питання. Подумавши з хвилину, він відправив цифру 1 в повідомленні на непідписаний номер телефону з іноземним кодом. Після того, як на телефон прийшов звіт про доставку, Євген Ігорович видалив повідомлення і відключив телефон. Чоловік середніх років в сірому літньому піджаку і льняних брюках спустився на ресепшн і попросив рахунок за проживання. Добрий день. Я хотів би оплатити рахунок за проживання номер 234. Одну хвилинку, сеньор, будь ласка. Підкажіть, що сталося? Чому автомобіль швидкої допомоги і поліції чергує біля вашого готелю? Вибачте за незручність, сеньор. Одному з наших постояльців стало погано. Це все, що мені відомо. Ваш рахунок за проживання та додаткові послуги, сеньор. Ще раз вибачте, сподіваюся, вам сподобався відпочинок в Палм Рояль. Так, дякую. Як наступного разу буду в Барселоні, зупинюся в цьому чудовому і, головне, безпечному готелі. Посміхнувшись дівчині на ресепшн, він пройшов в хол, дав швейцарові чайові за допомогу з валізою і, наспівуючи собі під ніс пісню Роббі Вільямса I just wanna feel real love, feel the home that I live in. Він був задоволений і щасливий. Робота виконана, умови договору дотримані.
А телефон з отриманою одиницею в повідомленні вже валявся в одному зі сміттєвих баків готелю разом з пластиковими відходами. Він завжди виконував свою роботу чисто і акуратно. Замовлення коштувало дорого, майже 500 000 євро. Але замовники Калавери завжди залишалися задоволені. Іноді він міг відмовитися, не пояснюючи причини. Але це бувало дуже рідко і в основному через те, що Калавера був глибоко набожною віруючою людиною. Як би глузливо це не звучало, але він справно відвідував церкву по неділях, запалював свічки і молився за упокой всіх душ, які покинули тлінну землю. Найманий вбивця міг повідомити і відмовитися, якщо його метою була вагітна жінка або дитина. Вагітну замовили лише раз. Дружина олігарха Приходька, нафтового магната і міністра фінансів Карина Приходько, захотіла позбутися своєї конкурентки. Правдами і неправдами за великі гроші вона розшукала контакт найманого вбивці. Вагітна коханка чоловіка була її заклятою подругою Оксаною Бух. Спочатку Карина спробувала позбутися суперниці сама, дізнавшись страшну правду про зраду і обман. Вона підсипала в ресторані дрібно товчений стрихнін, куплений на сільськогосподарському ринку, де продається безліч пестицидів і отрут для дератизації і обробки від шкідників. Але та, чи то відчувши серцем небезпеку, чи то волею випадку, перекинула блюдо на підлогу. У той момент Карина, спостерігаючи з-за рогу за об'єктом своєї ненависті, вирішила найняти кіллера. Калавера, отримавши фото сильно вагітної жертви по одному з надійних месенджерів, надіслав відповідь іспанською «Entonces serás el siguiente», що означав «Ти будеш наступна» і вельми красномовне розп'яття Христа Спасителя. Він не знав подальшої долі замовниці і жертви, але більше з такими замовленнями до нього ніхто не звертався. Вдруге він відмовився від виконання замовлення, коли отримав фото дитини 8 років східної зовнішності. Після насильницької смерті глави столиці однієї з колишніх радянських середньоазіатських республік Саїда Абдулаєва, влада у спадок переходила до його рідних синів від двох законних дружин – Лейли і Айсулу.
Дружин природно було більше, але у них народжувалися такі небажані дівчатка. Коханець другої дружини Лейли був рідним братом колишнього, а нині мертвого Саїда. Саме він замовив восьмирічного сина конкурентки Айсулу, щоб не тільки управляти коханкою Лейлою і її дев'ятирічним сином, а й величезним статком, яке їм повинно було дістатися після випадкової смерті другого спадкоємця автоматично. Сам коханець Касим, до слова, трагічно загинув через пару днів після свого замовлення Калавері. Діти залишилися живими. Але сьогодні Калавера був у настрої. Готель Royal Palm був на висоті, відмінні спа-процедури, смачна середньоземноморська їжа, товсті м'які ворсисті килими в коридорах, по яким можна тихо і нечутно пересуватися. Калавера спостерігав за ним цілий вечір. Цей українець був агресивний, щось кричав у телефон на своєму слов'янському з множинними «а». Спочатку йому зробила зауваження дівчина на ресепшені, м'яко звернувши увагу на те, що він порушує криками тишу й спокій гостей. Супостатов чистою англійською вилаяв ні в чому не повинну співробітницю і пройшов лаунж-зону готелю з баром і широкими зручними кріслами. Калавера спостерігав за клієнтом, сидячи за дальнім столиком прямо напроти барної стійки. Офіціант підійшов до Супостатова, прийняв замовлення і вже через кілька хвилин з'явився з підносом, на якому стояла охолоджена пляшка червоного вина, відерце з льодом і високий винний келих на тонкій ніжці. Вино тільки спочатку заспокоїло клієнта. Він розмірено накладав лід в келих, спостерігаючи, як червоні тонкі струйки ароматного густого напою, не поспішаючи, стікають по крижаних перешкодах на дно келиха, як гірські струмки. Калавера спостерігав за живим мерцем, як він подумки називав своїх недовгих знайомих. Сергій знов підняв трубку і закричав щось на весь зал. Небагато відвідувачів смикнулося від гучних криків незнайомою мовою. Дзвін розбитого келиха від різких рухів руками змусив Калаверу поморщитися. Він не любив шум.
Не любив пил, не любив метушливих і нервових клієнтів. Офіціанти прибрали друзки і принесли новий келих. Не зніяковівши, Супостатов продовжив розмовляти на підвищених тонах, але завбачливо встав з-за столу і пройшов на веранду. Офіціант приніс закуски, прибрав брудні серветки і знов наповнив келих гостя. Таких гостей офіціанти любили і всіляко обходили, щоб догодити. Такі, як Супостатов, могли бити посуд, стріляти по пляшках або приставати до обслуговуючого персоналу, але завжди залишали щедрі чайові, якими перекривали будь-яку безглузду і безкультурну поведінку хама. Після розмови Сергій повернувся червоним і захмелілим. Калавера з подивом глянув на пляшку, яка була порожня лише на чверть. Мабуть, міцне вино або ель un hombre débil, тобто слабкий чоловік. У дверях бару з'явилася жінка, знайома Сергія. Вона впевнено попрямувала до його столика. Супостатов підвівся на знак вітання і зробив жест офіціантові. Вони довго про щось сперечалися, жестикулювали і показували один одному щось в телефонах і в документах, які жінка дістала зі своєї папки. Супостатов почав розмахувати руками і кричати, наступати на супутницю. Вона незабаром замовкла і лише хитала головою. Через 5 довгих і, очевидно, неприємних для неї хвилин вона встала і пішла до виходу з бару. У номері було тихо і свіжо. Світло нічника з головної кімнати м'яко висвітлював темний коридор, де стояв Калавера з міцним зашморгом, сплетеним з рибальської лески. Вбивця безшумно підійшов до входу в вітальню і заглянув всередину. Без сумнівів, Сергій Супостатов був уже мертвий.